Любі друзі, вертаємось до нашої теми зима. Чому саме зимою в нас відхрякує помпа і радіатори? Так, об'ясняю. Цей випуск буде спеціально такий маленький, але я скажу, чому може текти одразу нова помпа. Бо дуже багато питань, чому старі течуть, і це зрозуміло, бо вона вже стара. А чому нові течуть? От начебто нова помпа, да, ми її купили тільки, вона з гарантією, ми її встановили, трошки попрацювало і все посікло. Любі друзі, пояснюю, у нас є помпа, тут є три болтика, тобто кріпеж. Тут вже всередині вже булькає антифриз. Якщо ви перетягнете ці три болти, звісно, утворюються мікротріщини, мікро, невеликі, які потім розширяються. Тобто і за счет цього воно більше і більше починає секти. Це одна із причин. Друга причина, ось тут, там, де патрубок встановлюється, теж сама історія. Тобто із-за цього вона також потече. Третя причина – це мусор, який є в радіаторах. Ну, це серцевина, латунь я просто її виставив, а це в нас радіатор МТЗ. Тобто вісімдесяточка, алюмінька. Ось, якщо в них збирається всяка грязюка на протязі періоду, поки вони стоять, вони закаксовуються. Тим паче, якщо було невірно залитий антифріз, якщо е, була вода, тим паче вода, якщо вода, все, рахуйте, що от радіатор є, да, соти є, але якщо там буде в сотах вся ця грязь і весь цей пісок, якщо він попаде в нову помпу, все, це буде смерть для помпи тільки за того, що сальник, сальник здасться першим, а друга вже здасться сама помпа. Так що, любі друзі, якщо ви ставите нові помпи гарної якості, звертайте, будь ласка, увагу на ваш антифриз, який залитий. Якщо залитий гарний антифриз, якщо ви не пережимаєте тут і перевіряєте тут, насчет цього шківка теж, його треба, щоб він був затягнутий, ход має бути нуль цілих шість десятих міліметра самого цього шківа. Так що ви дивіться, запам'ятовуйте, і щоб потім не було просто нюансів. А в нас це все є по наявності, заходимо в телеграм-канал. Весь цей товар є в телеграм-каналі з цінами і з всім описом, бо є також, я ж вам кажу, є латунь, серцевина коштує як радіатор. Але я вам в других випусках розкажу, в чому різниця і чому ставити краще латунь не в всіх випадках, а краще алюміній. Будемо на зв'язку, переходьте, підписуйтесь.